Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це слоган. Слоган радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися і слухаєте нас. Я вітаю всіх, хто зараз приєднався до нас, хто а, взагалі слухає на самого початку, та й взагалі слухає радіо «Накипіло» і дивиться, бо ми, не забувайте, будь ласка, є і в Ютубі наш канал. А, так що, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, розповідайте друзям, рідним, близьким і так далі. Нам це не просто приємно, а дуже-дуже важливо для нас. Отже, сьогодні двадцять перше лютого на календарі, а значить, що сьогодні Міжнародний день рідної мови. Для кожного своєї, звісно, для нас української, та й не тільки, між іншим, української, бо, слава Богу, в Україні купа, купа народів, купа мов, і кожну потрібно плекати, я б сказав так. І, власне, про, про мову, про мови ми говоритимемо сьогодні з моїми гостями Романом Трифоновим та Галиною Губаревою, доцентами кафедри української мови Харківського національного університету імені Каразіна. Я вас вітаю, пані Галино, пан Роман. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю.
Ви знаєте, я е, хочу розпочати з такого, е, може, трішки дивного питання. Ну, я думаю, що дійсно якась частина слухачів, глядачів, коли почує, здивується, скаже, що він таке верзе. От рідна мова. Що таке рідна мова? Яка вона? Що я маю на увазі? Навіть якщо взяти Україну, навіть якщо взяти Слобожанщину, ну, майже не в кожному, звісно, звісно, містечку або селі, селище вона різна, але вона дуже-дуже часто варіюється. А є ще й стандартна українська мова, що, чи, скажімо, і так далі, і так далі. От яка вона? Що таке рідна мова? Хто?
Давайте я почну.
<laughs> Будь ласка, Романе.
Так, отже, насправді це питання зовсім не дивне, не смішне, а це питання, я б сказав, принципове і навіть академічне і життєве водночас.
Угу.
Як філолог я можу сказати, що ми самі сперечаємось про те, що таке рідна мова. Я можу вам зараз навести кілька версій того, яка мова називається рідною, і це не я придумав, і не ми придумали в своїх університетських аудиторіях, а це, а це результати опитувань людей в Україні, за кордоном, коли їх про це питали.
Угу. Ой, будь ласка, цікаво.
Отже, перше визначення рідної мови абсолютно зрозуміле. Це та мова, якою ти сказав, сказала свої перші слова, якою тебе, якої тебе навчили батьки.
От, здавалося, це абсолютно логічне пояснення, яке відразу, що називається, приходить на, на ум, так? Угу.
Так, і, і це, і це, звичайно, логічно так думати.
Але, але, так. Угу.
Але, зважаючи на суспільні перипетії і на таке поняття, як власна ідентичність, яка інколи буває предметом вибору, Ми можемо продовжити і називати наступні варіанти. Наприклад, це мова не твоїх батьків, а мова твого роду. Це дуже типова ситуація для Харківщини і України загалом.
Угу.
Коли твої батьки, наприклад, русифіковані. Тобто вони жили в радянський час і е, перейшли на російську під впливом е, середовища, яке е, їх оточувало і до якого е, вони чи то пристосувалися, чи то просто звикли, чи якось так. А ось, скажімо, їхні батьки з села говорили говіркою української мови.
От я скажу, що я, між іншим, абсолютно підпадаю під цю категорію, бо, <laughs> як я інколи кажу, знаєте, з моїм таким стовідсотково українським прізвищем, ну куди ще українське? Ні, є, звісно, але воно входить в еталон, <laughs> я б так сказав, знаєте, Дикань, я жартую, звісно.
Угу.
Але це, це той самий випадок, тому що батьки були вже з російщених родин, які вимушено перейшли свого часу, до, приїхавши у Харків, до російської мови, хоча я знаю, ну, якщо взяти от дідусів і бабусь, обидва дідуся говорили українською, одна бабуся українською, інша російською, бо вона з-під Воронежа. Так що, да, я відповідаю.
Можливий такий mm-hmm. варіант. Наступний варіант – це мова спільноти, з якою ти почуваєш найсильніший емоційний зв'язок. Тобто ні ти не говорив е, е, якоюсь мовою від народження, і батьки твої, ні, і взагалі в твоєму роду десь там вона чи була, чи не була, але ти почуваєш сильний зв'язок зі спільнотою цих мовців.
Угу.
Настільки, що з жодною іншою спільнотою у тебе не виникає такого емоційного зв'язку. І тоді люди називають цю мову своєю рідною.
Угу.
Ось таке визначення. Як мінімум, оці три, їх завжди треба брати до уваги.
Ох, цікавий момент. Будь ласка, пані Галино.
Так, от коли Роман говорив про ось цю третю, так, вибір рідною мовою як своєї, так, певної ідентичності з, з тою спільнотою, з якою ти себе ототожнюєш, так, і тут згадався Юрій Шевельов, та, який етнічний німець, але, <laughs> але обрав українську ідентичність.
Нікуди без нього. Між іншим, так, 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 так.
Так. А щодо рідної, я от собі сиділа і рефлексувала не, не як філолог, а, ну, можливо, як філолог, слово рідне, як філолог, <laughs> слово рідний, от в його такому переносному значенні, в
А як філологиня?
Угу.
оцінному рідний, та, це те, що рідне і близьке. Та, і, напевно, якби в мене би запитали, якою я, то це, ну, справді та перша мова рідна.
Угу.
Зроз... Так.
От дивіться, навіть якщо крутне, крутнути слово «рідний», в нього є корінь «рід», тобто це
Угу.
Рід, так, так.
мова не батьків, а власне роду, не обов'язково батьків.
Род, так, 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 так.
А з іншого боку, як правильно сказала Галина, це слово має таке емоційне забарвлення, тобто це мова мого серця, тобто те, що я відчуваю як рідне. І те, що я відчуваю, не пов'язане з тим, якою мовою говорив ще хтось або говорить.
Угу.
Ось така ситуація.
Угу.
В англійській, скажімо, з цим одно, більш однозначно. Рідна мова по-англійськи називається mother tongue.
Ага, ну тут, тут ясно, материнська мова.
Тобто, ніби якби материнська, так.
Угу.
І якщо вони хочуть уточнити, у них з'являється оце поняття identity, ідентичності.
І вони кажуть, але моя ідентичність, чи там от якось так. А ми можемо рідну мову е, повернути різними гранями.
Угу.
Ось так це працює.
А тоді давайте а, підемо далі цим шляхом, що називається.
Угу.
А часто питають, а як правильно говорити? Що я маю на увазі? Можна часто почути, слухай, ну ти неправильно говориш. А у відповідь таке, ну як у, у мене там в селі, не знаю, в області, в місті, може, говорили саме так, а я буду говорити. Наступна відповідь, мовляв, ну це ж не еталонно, слухай, це ж, це ж неправильно. Українська мова літературна, вона е, зобов'язує говорити саме так. Як тут бути? Говорити правильно, дійсно, літературною мовою. І що таке, до речі, літературна мова? Або дозволяти собі говорити так, як говорили а, там, звідки ти, ти вийшов, або вийшли, вийшов твій, твій рід, знов таки.
І те, і те, про що ви говорите, це все про рідну мову, так? Але е, правильно, неправильно, напевно, не варто застосовувати до того, яку я, ну, так, яку я обираю зараз мову, та, діалектну, вияв, точніше, та, мови діалектний чи то літературну, бо я, обираючи, так, говоритиму про, про себе, та, щоб всім було зрозуміло, буду орієнтуватися на ту ситуацію спілкування, де я перебуваю зараз. Та? Якщо це щось неофіційне, в родині, в рідному колі, то, звісно, я буду говорити так, як у мене говорять, та, в моєму селі.
Угу.
Якщо я буду на лекції, то, без сумніву, я перейду на літературну мову. Ну, а літературна мова – це взірець, так? І от тут уже можуть бути правильно, неправильно, бо тут уже діють норми і правила.
Але я все-таки думаю, що оці заяви, типу, у нас так говорять, у нас так не говорять, це трошки інший рівень. Це не рівень поняття рідної мови, це рівень мовної звички, мовної традиції. Я би сказав, що рідна мова стоїть над звичками, традиціями і так далі. Це м, такий найвищий поверх цієї багатоповерхової будівлі мови, яку ми маємо, кожен носить у собі.
Угу. А от знов-таки ви казали, пані Галино, що якщо викладач або викладачка спілкуються із студентами, то це вже певний, то, то, то це інший певний рівень, да, мови, скажімо так. Тоді чи викладач, який викладає у Харкові, або в Івано-Франківську, або в Одесі, скажімо, або в Рівному, ну і так далі, і так далі. А вони ж все одно не дотримуватимуться а, от, от цієї стандартної літературної мови, правильно? Вони ж все одно так чи інакше вживатимуть слова, ви, навіть інтонаційно вони будуть говорити так, як говорять в тому регіоні, де вони живуть. Скоріш за все.
Можливо, але і перебільшувати цього не варто. Тобто всі, я думаю, ми розуміємо, що ці розбіжності мінімальні, і вони не, не впливають на сприйняття мови взагалі.
Діалекти – це добре до певної межі, а далі, та, а, а далі ми, а далі ми переходимо на е, володіння стандартною, загально, загально прийнятою мовою.
От, до, до певної межі все ж таки.
Так? Тобто, е, крім поняття рідної мови, якщо ми вже сьогодні на День рідної мови запро-, е, говоримо про якісь принципові поняття, я би сказав, що не менш важливим є поняття е, комунікативної майстерності, комунікативної гнучкості, взагалі поняття м, успішної комунікації.
Угу.
Людина повинна е, не просто любити рідну мову, людина повинна е, е, за допомогою рідної мови бути е, хорошою, хорошим учасником, хорошою учасницею комунікації. Людині рідна мова повинна давати ресурс для хорошої комунікації і для повноти самовираження, я б так сказав.
Ну так, це, напевно, що мова та рідна мова, то це як частина тебе. Ти інтуїтивно відчуваєш, який момент, з якого джерела там ти живишся, щоб висловити, щоб висловитися, передати емоції, донести якусь інформацію тощо. Та? От.
Можу докинути кілька ще більш екстравагантних визначень, що таке рідна мова.
Так.
Наприклад, це мова, якою ти бачиш сни.
Ох, як цікаво.
Наприклад, це мова, якою ти думаєш про свої почуття до коханої людини.
Угу.
От не, ти навіть освідчитися можеш їй не рідною мовою, а мовою цієї людини.
Ну, яка, да, так, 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 само собою.
Можеш, так? Але коли ти думаєш про те, як же я її люблю, ти думаєш, ну, певно ж, якоюсь мовою.
Угу.
От є версія, що це оце рідна мова, якою ти бачиш сни, якою ти думаєш про свої почуття. Е, є версія, що рідна мова – це та, якою написані твої улюблені вірші.
Романтично так звучить, так, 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 так.
Власне. Угу.
Знаєте, от я е, подумав, між іншим, про е, мову, якою ти бачиш сни, а це також е, цікавий момент, і він часто може залежати від оточення. Людина народилася і звикла до однієї мови, але з часом приїхала в іншу державу, скажімо, до іншого народу, нації, і настільки увійшла, що навіть і сни бачить цією мовою.
Так. Тому це лише одне з можливих визначень.
Так, але цікаво, дійсно цікаво.
Це лише одне з. Просто кожне визначення це показує якусь грань. Ми крутимо цей кубик і дивимося, на кожній його грані зображено щось.
Угу. Так, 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 здорово. Тобто кожен може, в принципі, розуміти і вважати, трактувати, так би мовити, поняття рідної мови для себе. Да? От те, що він, те, як він вважає.
Я би це порівняв, знаєте, такий кубик, на одній його грані зображена мати з дитиною, на іншій сердечко пробите стрілою, на іншій той самий якийсь сон, на, ще на іншій якась книжка чи вірш
Угу.
Мапа,
записаний.
Угу.
можливо, навіть.
Так, і людина оцей кубик крутить і дивиться, е, яка грань його сьогодні до тебе повернута. Ну, я так це сприймаю, це цікаво так думати.
Так, так.
До речі, от те, що Роман сказав про бачити сни і про вірші, мені дуже відгукнулася одна моя знайома, яка перейшла так свідомо і говорить українською, вона не українка, вона мені якось сказала, ну це вже процес рік триває, я почала, мені сняться сни українською,
Угу.
Угу.
і вона пише тексти і е, писала своєю рідною мовою, та тепер для неї українська. До речі, цікаво буде дізнатися, як вона українську буде називати тепер, але вона свідомо прийшла на неї. Я вже готова писати українською. Тобто це той якраз момент, саме той момент, та коли, можливо, вона буде говорити про українську вже теж як рідну.
Угу.
Це
І рідно в значенні емоційного зв'язку.
Так, так,
Бо в
Так, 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 так.
так.
іншому значенні, але от тому ж то й річ, кубик крутнеться в такий спосіб.
О, так, так.
Ну, між іншим, також, знаєте, я подумав, що якщо а, я б відповідав на анкетні якісь запитання, а яка рідна мова, яка перша мова, я тепер, мабуть, вже писав би рідна українська, а перша російська. Все ж таки так, бо, бо в деяких державах, я знаю, є, є таке от е, поняття перша мова і рідна мова.
Власне. Угу. І про це ми теж планували так сказати, так ще не дійшло до цього, бо дійсно, щоб підсвітити певні грані, можна вживати поняття першої мови, так, так. Також можна вживати поняття мови ідентичності.
Угу.
І це інше поняття. Перша моя мова така, мова ідентичності інша.
От важливий, до речі, момент, дуже важливий, якраз, да, він співпадає з тим, що зараз відбувається.
Угу. Угу.
Багато людей дійсно змінило ідентичність. Це ж...
Так, людина може сказати, моя рідна мова російська, але українська мова моєї ідентичності відтепер. І чи там віддавна.
Угу.
Угу.
Ух, клас, дійсно. Я, я от про це якось не думав, але це, це да. А знаєте, є, я чув принаймні, думаю, що і ви також, такий вислів, що коли от такий показник, а, який говорить про те, що людина добре вже володіє мовою, знається, знаєте, як то кажуть, в'їхала в мову, це коли вона починає жартувати цією мовою, так?
Угу. Однозначно.
Да?
У мене так було з польською.
Угу.
Я кілька разів їздив до Польщі і поступово опановував мову. І коли я зрозумів, що я почав жартувати з касирками, як зараз пам'ятаю, з касирками в супермаркетах, я зрозумів, що о, спрацювало.
О, це, то так, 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 це, це точно.
Було-було, справді, це, це важливий момент.
Угу.
Угу.
Ви знов-таки таке от вже вжили слово і поняття дуже важливе і також дискусійне, так би мовити, такий часто, знаєте, маркер, ну, умовно, правильності в лапках, звісно, мови, як діалектизм. А от і сказали, що певною мірою, звісно, потрібно їх вживати. А от де, між іншим, взагалі кордон проходить між тим, що називається діалектизм, і суржиком, умовно кажучи? От що засмічує мову, а що, навпаки, показує її а, певні особливості,
Про це сказано багато в нашому інтерв'ю, яке сьогодні в текстовій формі вийшло на сайті Радіо Накипіло.
між іншим.
Та? Ми можемо читачів не
Заодно Прорекламуємо.
Так, ми, ми не
Так.
повторюючи, да, не повторюючи цих тез, так сказати.
будемо, да-да-да, просто трішки, так, так, так.
Єдине, що ми можемо сказати, що е, суржик і діалект – це е, різні речі, які відрізняються мірою хаотичності, системності. Діалект системний, просто в нього система не така, як в літературній мові. Е, суржик е, більш хаотичний, ну і вони відрізняються функціями.
Так, і ну, сфера побут... визначення, та, діалект до території більш прив'язаний, а суржик до соціолект, та, скажімо, ну, більше, мабуть, не соціолект, але більшою мірою так. Ну, і ми говорили от важливу тезу про усвідомленість. Та, якщо це усвідомлене, так, вживання як елемент, ну, наприклад, переходу, та, то в такому разі воно не, не містить загрози, скажімо так.
І оце, до речі, дуже хороша нагода прорекламувати а, сайт, знов-таки ще раз, сайт Радіо Накипіло.
Так.
Заходьте, будь ласка, читайте інтерв'ю Тетяни Хор, Хорунжук а, з Романом і Галиною, і там дуже-дуже цікаво, дійсно.
Угу.
Але, ви знаєте, от те, що ви сказали, мені здається, трошки, або для декого навіть надто науково. Mm-hmm. Давайте на прикладах. Дивіться, на початку повномасштабного вторгнення мені довелося потрапити в село між Хоролом і Миргородом. Ну, такий от центр, можна сказати, да, от класичної української мови, як багато хто вважає. І я думав, от зараз я наслухаюся, от зараз я всотую. І а, а дуже часто чув таке, як, наприклад, водитель, зупиніть на остановці, або водій, остановіть на зупинці.
Угу.
Оце що, це суржик чи це діалект?
А от подумайте самі, ви кажете, водій зупиніть на остановці, водій остановіть на зупинці, тобто взагалі е, можна повернути так, а жодної системи.
І так, і так, да.
Суржик.
Ага.
Жодної системи – це суржик.
Тобто, коли хтось так, а хтось по-іншому, то це от якраз прикмета суржика.
Е, і коли не можна навіть передбачити, як же він скаже, та зупиніть чи остановіть. Оце суржик.
Угу.
А якщо людина вже вживає м'який звук «р» у словах типу базар, календар, це діалектна риса.
Це харківське, між іншим, так?
І
Так, так, от це діалектна
Угу.
харківське теж, так.
риса.
Ну, або це лі
Ну, в, то, в тому числі.
Ближче.
середньоязик... лі середньоязиковий, там казала, так.
Угу, так, так, так. А ще в суржику...
По Полтаву це мається на увазі. А, ну це от якраз, да-да-да.
Та, та. Так, теж, теж риса могли там чути.
Угу.
Ну і не забуваємо, що в суржику, і в діалектах, і в суржику є якісь фрази, які ми цілком усвідомлюємо, діалектні або, сурж... але, або суржикові, але вони нам потрібні, щоб висловити емоцію. Я, наприклад, давно працюю на кафедрі української мови, говорю, володію літературною мовою, але бувають ситуації, в яких я скажу, та це що попало, і не, і не скажу ніяк інакше.
Угу. Так, так, так. Ну це залежить, звісно, від ситуації.
Не скажу, що це аби що, невідомо що, чи навіть казна що. Я скажу, що це що попало. І, е, тобто є в наших словниках якісь елементи, які лежать поза літературною мовою, але вони виражають щось, що ми хочемо виразити, висловити. І, і ось вони мають право жити.
Що засмічує нашу мову і як, як убезпечити, уберегти себе від цього?
Нашу мову засмічують некритично засвоєні, чи, як би сказати, несвідомо засвоєні якісь моделі, які не відповідають, ну, ситуаціям, нормам і взагалі тому, що ми хочемо сказати. Тобто, якщо ми використовуємо один синонім із синонімічного ряду, ми будемо повторюватися, і наша мова буде засмічена. Якщо ми використовуємо слова, погано розуміючи їхнє значення, от, ну, там приклади з підручника стилістики, ви така одіозна людина, я в, я в захваті. <laughs> Та, що от, от, от це засмічує мову, а також все те, що веде до комунікативних непорозумінь. Тобто, якщо хтось скаже, що та ви рофлите, а співрозмовник, співрозмовник не зрозуміє, то це засмічення мови. Якщо співрозмовник зрозуміє і відповість таким же чином, то комунікація відбулася.
Та, до речі, і
Ну, комунікація відбулася, але все ж таки, да, тут
така девіантна.
Де, так, але,
Буде девіація.
девіантна, да.
а далі ми починаємо говорити на рівні суспільства, чи добре це взагалі. Тобто так, так, я хочу знову сказати, що тут є кілька граней.
Так, і, до речі, і так само і запозичені слова, якщо ми не знаємо, от Роман одіозний навів, та, дехто так ними жонглює.
Що мене, що мене у захват приводить.
Угу.
Так, так, і не знаючи, то це теж буде засмічувати. А от теж відгукнулася ситуація про непорозуміння. Я собі колись мала необережність телефоном людині старшого віку сказати: повисьте, будь ласка, повисьте, будь ласка.
Угу. Ага.
Потім я дізналася, що я образила. Так. Ось так. Тому тут теж треба <laughs> звернути на це увагу, та обираючи якраз комунікативний мовний код.
Між іншим, так, так, так.
І, звичайно, мову засмічують ті засоби, які чужі, і вони програють своїм. От я б сказав так.
От, до речі, от, ми якраз підійшли до того моменту, якого також я хотів, який такі ж, також хотів зачепити. А багато хто каже, що мова, ну, по-перше, мова не стоїть на місці само собою, вона осучаснюється, вона доповнюється якимись новими словами. А є інший, умовно кажучи, табір, який каже, та ні, ми повинні плекати, ми повинні відкидати оці а, зайві слова. І, скажімо, якщо б я сказав, вау, у нас відбулася неймовірна програма, або такий вайб був чудовий, а у пані Галини був ще й чудовий, причудовий лук, скажімо.
Угу. Угу. Угу.
Ну, хто сказав, боже, що він таке верзе?
Угу.
І це було правильно, тому що я б це сказав на радіо, так? А якщо б я сказав це за межами цієї студії, ну, це було б більш-менш припустимо. Чи ні? Чи все одно неприпустимо?
На мою думку, слово «вайб» виправдане. Тобто на сьогодні його вживають в настільки широких і різноманітних контекстах, і в яких його не можна замінити синонімом, який би передав усю повноту вайбу слова «вайб».
Ну, атмосфера ж все ж таки, ні, ні, ну, специфічна.
Ні, ну атмосфера – це атмосфера, а вайб – це вайб.
Е, <laughs>
Атмосфера нейтральна.
У вайбі є вібрація, є динаміка.
Так.
Ех, програв я своїм друзям.
Вайб, він же, він же ж вібрує, він же ж вібрує, атмосфера статична.
Ага.
І атмосфера може бути різною, а вайб – це про яку атмосферу?
Ну так.
Це ж, ну, відразу відчуваєш таку легкість.
Що не заперечує те, що багато людей можуть вживати слово вайб, ну, в такий недостатньо цікавий спосіб.
Ну, просто вживати, власне.
Просто вживати, його ж треба ще вміти вживати, навіть якщо це вайб. А от засмічують мову, наприклад, англійські конструкції, які під впливом, скажімо, поганих перекладів зачіпаються за нашу свідомість, і ми потім не можемо з них вибратися, там на зразок...
Угу.
Е, е, хто б це не був, але він прийшов сюди раніше за мене, замість того, щоб хтось тут уже побував.
Угу.
Розумієте? От ці моменти, я як людина, яка займається редагуванням перекладів англо-українських, багато разів це бачу, що люди спочатку читають в не дуже гарних перекладах таке, а потім починають і самі так говорити.
А в нас, між іншим, дійсно цей вплив іномовний, ну, насамперед, я думаю, все ж таки англомовний, він настільки зараз проник, просяк в життя, бо от я бачу, що, скажімо, на тих же сайтах багатьох, навіть провідних якихось видань, в книжках, така проблема, я не кажу вже про орфографію, про граматику, така проблема, наприклад, з пунктуацією, відділяють кому чомусь такі слова, як «сьогодні», там в якомусь місці.
Угу. Угу. Угу.
Я думаю, та що, ну слухайте, це ж елементарне правило, там, дру-, якщо не другого, то третього класу рідної школи. А потім до мене дійшло, що це ж, в принципі, англі-, англіцизм, але пунктуаційний, якщо можна так сказати, бо людина скоріш вивчила краще англійську мову і переносить це на рідну, так?
Так і є, так і є.
Угу.
Та, ну, радше тут про недбалість йдеться, та ставлення до, та, до,
Ну, та, але набагато якось цього
І от ви
до, до пунктуації
стало.
розумієте, от про, про засмічення.
рідної мови.
Вайб – це слово, та, всі ми його бачимо, але воно в якийсь момент може точно передати те, що відбувається. От хоч би і в нас. У нас тут дуже такий вайбовий ефір зараз. <laughs> Але а фраза «хто б сюди не прийшов, він прийшов сюди раніше» містить всі нормальні літературні слова. Але вона синтаксично побудована в такий спосіб, що це просто калька з англійської, то не дуже гарна.
Угу.
Замість того, я ж кажу, щоб сказати, та хтось уже тут раніше побував. І хоча там нема ніяких вайбів, це більше засмічення, ніж добре вжите англійське слово.
Да, оскільки калькування, воно саме і збіднює, особливо граматичне калькування, воно збіднює мовлення, без сумніву, та воно робить штучним фразу.
Угу. Ну так, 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 так. А останнє питання, я бачу, що вже час так підходить до тієї відмітки, коли повинен я передати новинарникам, моїм колегам слово. На вашу думку, от рівень, рівень володіння рідною мовою зараз де знаходиться? Він вище, краще став або навпаки пішов донизу, якщо можна так сказати?
Рівень однозначно росте.
Угу.
Росте однозначно. Тобто ми можемо говорити про те, що люди, усвідомлено вживаючи українську мову, хочуть говорити грамотно. Це ми бачимо.
Тоді так, а рівень грамотності, грамотного володіння?
А, а рівень грамотності коливається. Рівень грамотності дуже сильно коливається. І зрозуміло, що інтернет впливає на загальне розмивання потреби в грамотному, до кінця вивіреному тексті.
Так, але, напевно, цей рівень все одно зростатиме, зважаючи на, ну, от, інтереси, зацікавлення і запит говорити правильною літературною мовою, оскільки не всі мали от, якесь діалектне підґрунтя, переходячи.
І на наших очах виробляються правила, які поки що не правила грамотності, але правила етикету, що походять саме з інтернету. Наприклад, в кінці речення ставиться крапка, знаємо ми за граматикою.
Угу.
В кінці речення не ставиться крапка, якщо ти пишеш коротке повідомлення в месенджері. А якщо ти поставив крапку, співрозмовник тебе питає, ти чого такий нервовий, ти чого крапку поставив у кінці речення, ти, ти щось мені хочеш сказати, що я щось не, не той?
То це вже напружує.
Розумієте? І оце формується на наших очах.
Слухайте, а я от, до речі, все одно, якщо речення закінчене, то я повинен пост... Я, я, правда, зловживаю в месенджерах окличним знаком, чесно кажучи. Але з іншого боку, ну, щоб, знаєте, знов-таки, чому? Щоб людина не зрозуміла, що я, я байдуже так відповів,
Угу.
Ну так, так.
і що щось таке, так. Але коли мені пишуть «привіт» з крапкою, мені здається, що знов-таки, ну чому просто «привіт»? От, от «привіт» – це нормально, це значить, руки відкрили, да, що називає, відкрилися до тебе.
А тема крапки в кінці – це зараз вже багато хто на цю тему говорить.
Так, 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 так.
Дехто обережненько ставить в кінці дужку, тобто смайлик.
Ага, да, так, так, да, да, да.
Я тобі усміхнувся в кінці речення. Тобто ти навіть таке є. Це не правила, але це теж володіння мовою. І це теж намагання якось пристосувати мову до вираження свого е, внутрішнього бажання щось сказати і до комунікативного порозуміння.
Угу. Все одно, от вже час, ну, трішечки новини почекають, вибачте, будь ласка, мої дорогі колеги.
Угу.
А як все ж таки тримати себе в тонусі, особливо в, з точки зору от грамотного володіння мовою? Що робити?
Читати
Абсолютно. Я те саме слово зараз е, хотів сказати. Читати, безумовно, читати.
Е, що читати? Інтернет читати?
Ні, не інтернет читати, книги читати.
Ага.
хороші книги, а їх зараз дуже багато.
От. І класні або переклади, або дійсно хороших письменників і письменниць.
До перекладів треба ставитись критично і добирати дійсно хороші, якісні переклади, плюс поезію. Ага, і обов'язково читати поезію, причому е, відкривати для себе авторів з минулого, е, перечитуючи їх, і виявиться, що в них якісь такі були цікаві мовні вислови, які зараз ніби вийшли з ужитку, а вони класні, можна їх і повернути.
Угу. Дуже дякую пані Галині Губаревій та пану Роману Трифонову за чудову, цікаву розмову, за класний вайб, те, що називається. Дякую всім, хто нас, всіх, от, бачите, хто нас слухав, хто нас дивиться, робіть це завжди. Надаю слово колегам-новинарникам, але ще скажу, що після новин ми послухаємо музику на честь одного з сьогоднішніх іменинників, а це Джері Гаррісон, дуже відомий англійський музикант, лідер і член групи Talking Heads, і одну з найвідоміших пісень цієї групи. Послухаємо Psycho Killer і скажу, що Джері Гаррісону сьогодні виповнюється сімдесят шість років. Дякую дуже і не забувайте про рідну мову, плекайте її і, і, і знов-таки читайте якомога більше хорошої, якісної літератури. Почуємося. Слава Україні!